Друзі, все, що нам потрібно, воно знаходиться в пізнанні Господа нашого. І бачите, Його божественна сила проявляється саме тоді, коли ми з вами пізнаємо. Я сказав, ви включили проповідь, ви слухаєте, що це? Ви пізнаєте, Бог примножує. Кожний раз, коли зранку ви відкриваєте Святе Письмо і ви починаєте читати, що ви робите в цей час? Ви пізнаєте Бога, ви пізнаєте Його Сина Ісуса Христа. І в цей час, коли ви пізнаєте, Бог дає вам ПРИМНОЖЕННЯ. ПРИМНОЖЕННЯ всього, що вам потрібно. Кожний раз, друзі, коли ми заходимо в таємну кімнату і починаємо молитися, спілкуватися з Богом, а спілкування – це найкраще пізнання. Одне діло, якщо хтось вам розповідає про нього, а інше діло, коли ви особисто спілкуєтеся. І от, друзі, молитва – це також пізнання Бога, що відбувається в цей час. Коли ми пізнаємо Бога, Бог примножує в наше життя все, що нам потрібно.